Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Уже ні для кого не секрет, що в ряду захисників України один з головних путінських маріонеток колишній нардеп України Ілля Кива, який ще напередодні розвторгнення втік до Європи. З часом він поїхав до Москви, де і проживає увесь цей час, пропагуючи риторику диктатора та розпропагандистські промови. Зараз він продовжує наполягати на тому, що начальник головного управління розвідки Буданов ніби помер, ба більше, опальний політик стверджує, що в Україні оцифрували мертвого Буданова, щоб продовжувати показувати його на ТБ. Відповідну заяву Кива оприлюднив 28 червня в Телеграм. У мережі висміяли цю відверту хвору маячню, зазначивши, що цього разу екс-регіонал перевершив сам себе. Узяти мертву людину, оцифрувати її і через монтаж брати у трупа інтерв'ю, цілком серйозно ставити запитання, слухати прогнози і усе це на рівні ефірів держтелеканалів. Щоб усі вірили, він живий, здоровий і серйозно сприймали марення, яке несе електронна версія, обурився екс-нардеп. Можливо, він думає так само, як путінська пропаганда, і викриває її секрети, адже ми усі дуже добре знаємо, як там славиться великий монтаж зі зверненням Путіна. Загалом така дурна спроба пропаганди вразила українців. Багато користувачів мережі називали Киву хворою людиною. Коли випав на підлогу, а зверху ще й наступили, Кива перевершив самого себе. Санітари на виїзд. Якщо згадати, що Кива і раніше не відзначався чистим розумом і розумними заявами, то нічого незвичного. Його бурна фантазія просто смішить людей, а геніальні заяви дають зрозуміти, як чудово, що цей зрадник втік з України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канали, ставте лайк.